Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Ольга Джема. Я вчителька української мови. Сьогодні поговоримо про дещо містичне, але дуже цікаве.
Століттями наші предки щиро вірили в них. Їх боялися та прагнули оминати, але дехто з них міг допомогти та врятувати.
Про що ж ми будемо сьогодні дізнаватися? Правильно, про українську міфологію та міфічних істот. Поринемо в ті часи, коли люди вірили в існування надприродних сил. І принагідно опрацюємо складносурядне речення, його будову і засоби зв'язку в ньому. А також розглянемо смислові зв'язки між частинами складносурядного речення. У цьому уроці ми будемо використовувати відео «Бестіарій, відьми, мавки, чугайстри, нечиста сила та міфічні істоти в українській культурі» від проєкту ВОЗ «Популярні історії». Отож розпочинаймо. Буде цікаво. Проте спершу пригадаймо, які речення називають складносурядними. Складні речення, у яких частини рівноправні за змістом і поєднані сурядними сполучниками та інтонацією, називають складносурядними реченнями. У складносурядних реченнях не можна визначити ні головної, ні залежної частини, а отже, не можна поставити запитання від однієї частини до іншої. Зверни увагу на те, що у складносурядному реченні, як і в будь-якому складному, може бути дві або більше граматичних основ, які поєднуються за допомогою сполучників сурядності. Прослухаймо уривок з відео про володаря лісу.
Ліс здавна відігравав величезну роль у житті українців. Полювання на дичину разом із збиранням грибів та ягід були невід'ємною частиною життя. Проте одночасно із дарами ліс приховував неабияку небезпеку. Тож відповідальність за удачу або нещастя у лісі народ покладав на плечі його потойбічного володаря – лісовика. Він може приймати різний вигляд, але традиційно його змальовують як старого кошлатого діда. Лісовик одягнутий у звірині шкури, має невисокий зріст і довгу бороду. Він спритний, хитрий та не має тіні. Дуже швидко переміщується своїми володіннями, тому не носить шапки, бо вона постійно спадає. Дух лісу живе у густих гілках або великих дуплах старих дерев. Лісовик знає звірину мову, а всі мешканці лісу його слухаються.
Ми почули речення «Лісовик знає звірину мову, а всі мешканці лісу його слухаються». Спробуймо довести, що це речення складносурядне. Спочатку знайдімо граматичні основи. Правильно, лісовик знає – перша граматична основа, мешканці слухаються – друга. Два умовно прості речення поєднуються за допомогою сполучника сурядності «а» та не залежать одне від одного. Отже, це речення складносурядне, оскільки має дві граматичні основи, а умовно прості речення поєднані за допомогою сполучника сурядності. Засобами зв'язку між частинами складносурядного речення є сурядні сполучники. Перша група – це єднальні сполучники, а саме одиничні сполучники «і», «й», «та» в значенні «і», також «при тому», «причому», «та й», «та ще й», повторювані «і, і», «ні, ні», «ані, ані» та парні «не тільки, але й», «не лише, а й». Друга група – це зіставно-протиставні сполучники «а», «але», «та» в значенні «але», «зате», «проте», «однак». І нарешті третя група – розділові сполучники. Одиничні, або, чи та повторювані, або, або, чи, чи, то, то, чи то, чи то, не то, не то, хоч, хоч. Пригадай, що сполучники сурядності з'єднують як частини складного речення, так і однорідні члени речення. Продовжмо знайомитися з міфічними істотами.
Відьми могли приймати подобу будь-якої істоти чи предмета, літати, наводити посуху та усіляко шкодити людям. Їхню зовнішність наші предки уявляли по-різному. Відьми або вражали надзвичайною вродою, або навпаки вирізнялися набором вад. Були горбатими, кульгавими, мали великі родимі плями. Волосся відьом здебільшого руде. Хоча образ відьми поширений в усьому світі, українські мали свої особливості. Наші відьми, на відміну від західноєвропейських, могли заходити у церкву і регулярно цим користувалися для проведення усіляких чаклунств.
Ось які вони, українські відьми. Звісно, люди раніше їх боялися, але не зараз. До речі, у давні часи існували особливі собаки, які винюхували відьом. Це мало бути сьоме народжене щеня від сьомої народженої собаки. Люди вірили, що тварина допомагала розпізнати відьом, а ті, своєю чергою, намагалися вбити таких собак, ще коли ті були щенятками.
Про це ми дізнаємося в етнографічних розвідках. Хоча був один більш дієвий спосіб – поширити плітки. Хтось вигадував інформацію, і звинувачена жінка починала виправдовуватися. В останньому реченні знайдімо граматичні основи. Хтось вигадав, та жінка починала виправдовуватися. Це речення складне, тому що має дві граматичні основи. Як поєднані частини такого складного речення? Правильно, за допомогою одиничного єднального сполучника «й», тобто фонетичного варіанта «і». Отже, це речення складносурядне. Зверни увагу, що частини цього речення рівноправні, оскільки визначити головну та залежну неможливо. Рухаймося далі. Прослухаймо цікаве про мавок.
Уявлення про мавок або нявок здавна поширені у Карпатах, на Поділлі та Волині. Це типові представники жіночого демонічного пантеону, які мають деякі спільні ознаки із русалками. На вигляд мавки – це вродливі дівчата із зеленим волоссям, які здебільшого живуть у лісах. Вони носять тонкий та майже прозорий одяг і заплітають у волосся квіти. У них немає тіні, а коли вони бігають, то трава під ногами не хитається.
Отож мавки, наче сестри русалок. До речі, мавки, за віруваннями наших пращурів, могли заманювати в хащі молодих хлопців так само, як русалки затягували парубків у воду. Українці для захисту від мавок вішали багато оберегів, зокрема полин, любисток, часник. Однак люди вважали мотанки найдієвішими. У цьому реченні є дві граматичні основи – українці вішали та люди вважали. За допомогою чого поєднані перша частина – українці для захисту від мавок вішали багато оберегів, зокрема полин, любисток, часник, та друга частина – однак люди вважали мотанки найдієвішими. Правильно, за допомогою протиставного сполучника «однак». Порівняймо з реченням «мавки дуже красиві, проте небезпечні». З'ясуймо, яке це речення – просте чи складне. Спочатку варто знайти граматичну основу або граматичні основи. У цьому реченні граматична основа мавки, підмет є які? Красиві, небезпечні. Однорідні присудки поєднані за допомогою сурядного сполучника «проте».
А, як ми вже згадували, сполучники сурядності можуть поєднувати не лише частини складносурядного речення, а й однорідні члени. Це просте речення, оскільки в ньому лише одна граматична основа. Оскільки в реченні є два однорідні присудки, то таке просте речення називається ускладненим. На образ мавки, як і багатьох інших міфічних істот, можна натрапити у творах Івана Котляревського, Євгена Гребінки, Леоніда Глібова, Лесі Українки, Івана Франка, Михайла Коцюбинського, Василя Королева Старого та інших українських митців. Також мавку можна побачити у кінострічці «Лісова пісня» та мультиплікаційному фільмі «Мавка. Лісова пісня» за мотивами одноіменного твору Лесі Українки. Мавки, нявки, майки, русалки – міфічні істоти, які викликали в людей страх попри свою привабливість та красу. Був у нашій міфології персонаж, який полював на мавок і таким чином рятував людей. Це чугайстер – веселий, жартівливий, життєрадісний лісовик із блакитними очима, вкритий чорною або білою шерстю. Або нявки могли залоскотати хлопців, або чугайстер рятував від неминучої смерті. Проаналізуємо це речення. З легкістю визначимо граматичні основи. Перша. Нявки могли залоскотати. Друга. Чугайстер рятував. Перша частина цього речення «нявки могли залоскотати хлопців» та друга частина «чугайстер рятував від неминучої смерті» поєднані між собою за допомогою розділових повторюваних сполучників або або. Розуміємо, що ці дві частини незалежні одна від одної. Події можуть відбуватися одночасно, головної та залежної частини немає, адже вони рівноправні між собою. До речі, хоча частини складносурядного речення незалежні одна від одної, однак між ними існують різні смислові зв'язки, які виражають одночасність, послідовність, перелік, протиставлення, чергування, зіставлення, взаємовиключення дій, явищ, подій, станів, а також причиново-наслідкову залежність між ними. Спробуймо розібратися зі смисловими зв'язками на основі матеріалу про рятівника наших предків від мавок – чугайстра. Хто ж він такий?
Із гуцульських вірувань образ чугайстра поширився на всі українські Карпати. Він є своєрідним лісовим богом, що постійно блукає лісовими хащами і полює на нявок, бісиць та іншу дрібну лісову нечисть. Він чекає на своїх жертв у купі листя, а піймавши, полюбляє смажити на ватрі серед пастухів і лісорубів. Чугайстер схожий на людину. Зазвичай це високий, статний та широкоплечий чолов'яга. Він або порослий густою шерстю, або просто одягнений у біле хутряне вбрання.
Згідно з легендою, чугайстер був колись звичайною людиною. Він чимось сильно нашкодив своєму сусідові, а той прокляв його. Суть прокляття була в тому, щоб чоловік жив у лісі до кінця віку і не був здатен померти. Під силою чар чугайстер побрів геть, покинувши рідний дім, і блукає на самоті лісами та дикими вершинами гір. По-перше, у складносурядних реченнях з єднальними сполучниками може виражатися одночасність подій. Наприклад, з тих пір ні людина не нашкодить чугайстру, ні звір його не злякає. Події «людина не нашкодить» та «звір не злякає» відбуваються одночасно. Також може бути виражена послідовність подій, як от у реченні «Чоловік перетворився на чугайстра, і потім жодна жива істота йому не нашкодила». Тобто друга подія «істота не нашкодила» настала після того, як відбулася перша «чоловік перетворився». Ще один різновид смислових зв'язків – причиново-наслідкова залежність між подіями. Чоловік чимось сильно нашкодив своєму сусідові, і той прокляв його. Умовно від другої події «той прокляв» можемо поставити запитання. Чому так відбулося? Яка причина? Чоловік нашкодив. У другій частині речення «той прокляв його» мовиться про наслідок, який виник через подію в першій частині. Чоловік чимось сильно нашкодив своєму сусідові. Оскільки частини з'єднані сполучником сурядності «й», визначити головну та залежну ми не можемо. Вважалося, що лісовий чоловік завжди живе в лісі, а в полі чи селах він не показується, тому що там йому повітря не солодке. Активний чугайстер переважно вночі. По-друге, якщо частини складносурядного речення з'єднані за допомогою протиставних сполучників, то можливі такі смислові зв'язки, як протиставлення або зіставлення. Проаналізуймо речення. За деякими повір'ями, лісовий дід мав своє господарство, однак згадки про його сім'ю не зафіксовані. Частини цього речення, за деякими повір'ями, лісовий дід мав своє господарство та згадки про його сім'ю не зафіксовані, протиставляються одна одній.
У цьому реченні є вставне словосполучення за деякими повір'ями, яке не відповідає на запитання та не виступає членом речення, а лише ускладнює речення. Або ж прослухаймо речення, де явища зіставляються. Чугайстер був безпечним для живих істот, а люди зазвичай його не боялися. Мовиться про явища, які не протиставляються одне одному, оскільки вони не контрастні. Багато рис чугайстра поєднують його з вітром. Він може й сам являтися в подобі вітру або вихору. Як вітер, чугайстер може залазити в димар і співати. Танцює він, як вихор, прудко. Танець чугайстра згубний для звичайної людини, адже такий швидкий, що взуття не витримує. Проте доброго танцюриста чугайстер може ще й нагородити. Прихильність чугайстра до людей, його охоронна функція, а саме нищення мавок та іншої нечисті, свідчить про те, що він може бути предком, який оберігає лісорубів і літувальників, тобто тих, хто літо проводить на полонині в горах. По-третє, у складносурядних реченнях з розділовими сполучниками може виражатися чергування подій, станів або явищ, як от у реченні «то чугайстер вітром явиться до людей, то людина в танок із ним стане». Зрозуміло, що явища чергуються. Деякими рисами чугайстер має схожість зі східнослов'янським лісовиком і слов'янськими і західними дикими людьми. Про це достеменно невідомо, оскільки існує багато теорій про походження та існування міфічних істот. Також у складносурядних реченнях можливе взаємовиключення явищ. Наприклад, або домовик став прообразом чугайстра, або чугайстер є нащадком язичницького бога Велеса чи снігової людини. Одне явище «домовик став прообразом» виключає інше «чугайстер є нащадком» і навпаки. Міфологічні уявлення українців, як і інших слов'ян, дуже цікаві. Існує безліч інших міфічних істот, про яких цікаво читати чи слухати. Якщо тобі цікава ця тема, то сміливо крокуй сторінками незвіданого. А ми легко, просто та з цікавістю розглянули складносурядне речення, його будову і засоби зв'язку в ньому, а також визначили, які між його частинами можливі смислові зв'язки. Дякую за увагу. Скоро почуємося.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.